Робимо самостійну чистку лічильника банкнот NanoCash Prime. В комплекті з лічильником постачається щіточка та мікрофіброчка. Для початку вимикаємо машинку, беремо щіточку та прибираємо зверху всю пилючку, яку бачите. Беремо мікрофіброчку та протираємо датчики. Після цього розвертаємо машинку, відкриваємо доступ до блоку детекції та гарненько спочатку очищуємо так само щіточкою та мікрофіброю протираємо цис-сканери зверху та знизу. Закриваємо блок детекції та вмикаємо машинку. Після цього тестуємо.
Что машинка хорошо читает.